Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з польським алфавітом. Зазвичай починають знайомство з буквами з алфавіту, але ми зробимо трошечки інакше. З подібності їх до українських літер і так, як вони звучать в українській мові. Наприклад, голосні. Чотири голосні звуки, букви, які їх позначають, схожі, власне, на українські. Це букви А, О, Е та І. Наступні голосні це є И та У, але тут уже відбувається трошки інакше. Можна сказати, що вони помінялися місцями в українській і польській мові, тому що літера, яка виглядає як И, читається як У, а літера, схожа на У, читається як И. Причому в польській мові існує дві букви У. Та, яку ви зараз бачите, і буквочка О зверху з кресочкою. Ці букви читаються ідентично, як У. Далі поряд ви бачите ще такі літери, які є типово польськими. Це є носові Еу і Оу. Причому друга літера нагадує нам букву А, але називається О носове, і ми її вимовляємо як Оу. Від голосних перейдемо до приголосних. Я їх назвала для себе прості і трошки складніші. Погляньмо на прості. Це є літери, які ми можемо записати в транскрипції українськими буквами, бо вимовляються вони точнісінько так, як в українській мові. Це є літера Б, Ц, Д, Ф, Г, Й, Х, К, М, Н, П, Р, С, Т, В і З. Для їх вимови не потрібно якось спеціально готувати артикуляційний апарат. Далі йдуть приголосні, трошки особливі. Це є, наприклад, м'яке Л. Бачите, я її назвала літера Л, літера Л без перетинки, і друга з перетинкою вимовляється лише губами і вимовляється В.
Можете собі потренувати так вимовляти цю буквочку. Далі є три м'які буквочки, це є Ч, Щ і Ж. І ви, мабуть, звернули увагу на те, що вимовляються вони не просто якби с, ц з м'яким знаком, чи с з м'яким знаком, чи з з м'яким знаком. Тому що літера Ц з кресочкою, яка її пом'якчує, вимовляється як Ч. Літера зверху з кресочкою С вимовляється швидше як Щ. Вєщ, цощ. А літера З з кресочкою зверху вимовляється у, у, у своїй вимові, наближається до букви Ж, дуже м'якого Ж. Ж. Вежь. І бачимо ще одна літера, це є літера Ж. Це звичайна буква З зверху, яка має крапочку. Зверніть увагу, що це не кресочка, не схоже на наголос, а це є крапочка. Саме так треба записати літеру Ж. І нарешті двознаки. Це є дві букви, які означають один звук. В польській мові їх є чотири. Це є С З, який читається як Ш, Ц З, яке читається як Ч, Р З, яке читається як Ж, іноді Ш, коли його оглушує попередній глухий приголосний. І двознак Ц Х, який дуже часто плутають з англійським Ч, але в польській мові це є, читається як Х.